Моє поздраві, панове, як ви всі пам'ятаєте, перший КК, був, м'яко кажучи, не дуже і виглядав як цей дід, побитий життям. При тому, що його бюджет, якщо мені не зраджує пам'ять, складав 35 мільйонів. Однак при цьому сприймати першу частину не інакше як саму дорогу демку я вам не раджу, адже вийшла типу друга, яка по факту має носити трошки інший титул, бо своїм прологом перекриває всі сюжетні питання, які б у вас могли виникнути під час проходження. Так, до речі, пролог тут виконаний на високому рівні і нормально втягує вас у геймплей, показуючи основні механіки та задає тон сюжету. Основна суть першої гри подається в досить незвичний спосіб в рамках основного сюжету чіткими флешбеками. Я то перед проходженням сиквелу підготувався, подивився сюжет демки за пару хвилин, так що можу сказати, що нічого важливого у флешбеках не пропустили. Загалом же я спробую не спойлерити сюжет, який маю визнати тут в стилі цього самого трейлеру до гри. Певна річ, якщо прибрати всю біганину, притаманну для жанру РПГ, якої на початку тут просто жопою жуй. Але для початку хвилинка доцільної інформації. Пропоную вашій увазі український сервіс хмарного геймінгу Boosteroid. Постійні оновлення бібліотеки та акції. Сама ж бібліотека скоро перевершить відмітку в 1000 тайтлів. Долучайся просто зараз, посилання буде в описі. Так, ну що ж, почнемо, напевно, з самого цікавого – інновації геймплею. Перше, чому безвідмовно вчить тебе гра, так це система приготування еліксирів. Але для початку що? Для початку треба назбирати інгредієнтів для цих еліксирів, що робиться досить по-конченому. Кожен раз, блять, коли тобі треба зірвати якийсь бур'ян, гра пропонує дивитися на анімацію. Особисто в моєму випадку це призвело до того, що я варив зілля два рази у сюжетних моментах та один раз збирав трави в рамках сайдухи, та й то, щоб після цього затягти якусь галю на сіновал. Система їблива, не без свого приколу та занурення в тодішні уявлення про алхімію, але в рамках гри Надто геморно, враховуючи, що на відміну від того ж таки Відьмака вони не дають настільки жирних бонусів у бою, а наближаються по параметрам тільки ідеальні зілля, які зварити нереально складно, доводиться при цьому задрочитися, адже якщо десь протупив, все, зілля втрачає ефективність. Та й нащо напрягатися, вони подекуди десь валяються. У більшості бариг можна їх затарити, ну не всі, певна річ, включно з зіллям збереження. А в наступному регіоні так і взагалі з'являються аптекарі, у яких можна затарювати все, що вам треба у промислових кількостях. І можна було б закрити цю тему, але ось явний мінус. Ну от, наприклад, у Відьмаку додумалися зробити зілля, яке нейтралізує дію інших, а тут ні. Теж таки зілля дрімлюга, яке дозволяє нормально бачити у темряві, нехило так гасить ваш зір, коли настає день. Хоч за маскою газозварника біжи. Ну і що, доводиться терпіти, бо як же ж, антизілля нема, як і немає адекватного таймскіпу. Тільки сон і тільки коли ти зморений. Так що доводиться періодично просто так бігати між точками фаст-тревелу, щоб промотати час. Так, посередині маршруту тут додали розважалівку або зустрічі з бандитами, що на ранніх етапах гри варто ігнорувати, мурло чистять тільки так. То барига, то любитель пограти в кості, що, блять, одне з найдебільніше зроблених речей у грі. Ну, прям як Гвінт у свій час, хоча навіть там було зрозуміліше, що від тебе хочуть. Як вирішив місцевий фанатський клуб, зустріч з самою Кістлявою.
What?
Наступним же якісним нововведенням є система ковальства. Виглядає круто, відчувається непогано. Я міг би сказати, чим її можна покращити, але кому воно в одне місце вперлось. Так що скажу, де тут не дотягнули. Якщо хочеш щось зробити, просто ковадла та шматка металу не вистачить. Потрібен рецепт, яких у грі таке враження раз-два і до побачення. Ні тобі якихось квестів з пошуку унікальної зброї. Так ото по сюжету пару разів треба викувати пару мечів, за бажанням можна буде покращити дуже відомий меч, та і по факту все. Однак основна біда тут у наступному. Виготовити ідеальний меч майже неможливо, або тут протупили з відображенням ТТХ. Бо коли в той самий єдиний раз, як мені заманулося викувати меч, який мене зацікавив, я навіть випив зілля, що збільшує навичку ковальства, але не зміг отримати заявлений в Результат. Підсумком цієї затії стало те, що я просто придбав меч в магазині, до того ж краще від того, що хотів зробити. Так що тут теж прикольно, але доречність тільки в якості сюжетного атракціону. На регулярній основі по факту немає необхідності юзати. Все підбирається, все купується, на відміну від вдалої механіки демки. Це я про заточку зброї. Юзав постійно, і дамаг апнути, і міцність підняти. Нарешті тут додумалися трохи збавити геморой зі збереженням. Адже якщо ви вже задовбалися, можна просто обрати опцію зберегтися і вийти. Збережівка на це не витрачається. Але й абузити, м'яко кажучи, не вийде, навіть встановивши гру на SSD. Як я вже згадував, єдиним способом скіпнути час в несюжетні моменти – лягти спати. От тільки спати більше 12 годин не можна, та й то з деякими проблемами. Десь можна спати, десь ні. Десь, здавалося, можна, як у бані чи у шинку, за шконку в якому ти заплатив. Але потім тебе випихує варта, так що коли чуєте якийсь абстрактний опис місця, де можна спати, забийте болт. Вам мають чітко сказати атрибути вашої кімнати. Наприклад, над кімнатою повішають трав'яний вінець. Десь ти теж спав і тобі казали, що маєш ліжко, а потім теж випихують, та ще й вимагають бабло. Ну, на що у мене, як то кажуть, завжди є свій аргумент.
Ой, не смій, довбню, зі мною так говорити. Ах ти ж купа лайна!
А ну і через це персів можна будити заради сюжетних діалогів, щоб не тормозити проходження гри. Але тільки сюжетних. Бо коли будеш їх, просто щоб побазарити, тебе женуть під три чорти. З чим у грі трохи переборщили, так це зі стелс-місіями. Як для екшен RPG про середньовічну громадянську війну, їх тут дофіга. І вони з'їдають багато часу. Якби одне діло, коли ти сам в це свідомо влазиш, перший раз особисто у мене це був по факту початок гри і бажання зачистити табір якихось тіпів. Траї цього з'їли у мене не менше години. На що? Броня гімно, зброя така собі, арбалет ще не шотає, бойовка не освоєна. От і виходить, трай за траєм, зрозуміти, хто складає тобі найбільше проблем, і заарбалетити саме його. Що, до речі, досить ефективно. Типу, якщо тебе не видно, то тупенький інтелект навіть не одразу піде тебе шукати. А от вкупі з іншими паскудами тебе зносять просто курва за секунди. Так, заруби з декількома супротивниками, особливо якщо їх більше трьох, перетворюються просто у п'яну бійку штахетами за сільським генделиком. Навіть у другому регіоні, коли я вирішив зачистити табір дезертирів, один біс прийшлося по 10 разів скрадатися.
Траїти, щоб зняти хоч одного або двох арбалетом. Бій на коняці – це взагалі абсолютна дроч та маразм. Мені за всю гру не вдалося когось на коняці завалити за винятком одного разу. Але там чувака походу текстури з'їли, що він стояв на місці. А далі вже йшло нечесне куміте та обнюхування пожитків. Проблема тут у механіках стелсу. Так, якщо ти не будеш митися та прати засраті речі, тебе банально можуть унюхати, це зроблено круто, базару нуль. Проте коли, курва, тобі по сюжету треба простелсити в чийомусь палаці, а вартовий, влучно поставлений на маршруті, блять, не реагує на відволікаючий кидок камінчиком, який є єдиним можливим рішенням у даній ситуації, це просто треш. Благо, що хоч і знайшовся піксель, де камінчик таки видає звук. І гра продовжилась, а не була знесена к чортовій матері. Складність же стелсу, чи доречніше сказати мозгойобка, посилюється тим, що моби тут рухаються рандомно. Ну от на одному траї тут нікого немає, а на другому з того кутка випреться якийсь вартовий. І давай по новій, що теж не додає ентузіазму в такі моменти. Хоча деякі NPC на тебе навіть не звертають увагу, проте в іншому місці кухарка нехило так підняла шороху. Коли ж провалюється стелс, справа доходить до бойовки. Давайте вже пару слів про неї. На початку дуже тяжко. Прийомів не знаєш, зброя гімно, броня також не краща. Тому кожен фофан черенком від лопати знімає добрий шмат здоров'я, а разом з ним і стаміну. Ох, і бісила мене ця система на початку. Тут і так через раз вдається пачку відлупити, так ти ще й під кінець здатний ефективно наносити тільки один удар. Ну то таке, проблеми акліматизації, адже як тільки ти виконуєш сайдуху на пошук свого барбоса, яку розтягнули як контрацептив на глобус, піди туди, іди сюди, і ніхто ні чорта не знає, сприймається, до речі, як тупе розтягнення геймплею. Проте виконати її все-таки варто, барбос по команді не кисло так допомагає у бою, особливо в першому регіоні. Плюс у місці, де ви його знаходите, лежить непоганий меч, який ви будете юзати довго. Оскільки бойовка тут більше дуельного типу, то щоб хоч якось нівелювати ефект п'яної бійки, коли тебе б'ють молотком по скроні, варто десь нарішати нормальну броню. В першому регіоні для цього навіть квест є, проте знайти перший його пазл без гайдів нереально. Банально через те, що ти ні при яких обставинах не будеш їздити у тій місцевості, а знайти по місцевому, в лапках, опису це місце Просто забий, блядь. Я от особисто цього не розумію. На біса пхати секретки в якійсь жопі світу, якщо туди навіть ніхто не прийде. Тебе сюди не заведе жодна сайдуха і тим паче основний сюжет. Так що для подібних речей гайди, гайди і ще раз гайди. Подекуди навіть з окремими сайдухами. Ну от, наприклад, треба донести п'яного чувака до його табору. Несеш ти його спиною вперед, і він дає там якісь вказівки, куди йти. Але нічого не каже, якщо ти йдеш в неправильному напрямку. Ай, блядь, ну що, коли прийшов чорт в дупли куди, було два шляхи. Або забити на нього, або знайти рішення в інтернеті, на що мене ще більше спонукала погода. Ніч плюс дощ якось не дуже сприяє пошуку кривого дерева у лісі. Наступне, що треба зробити, щоб досягти успіху, в жодному разі не пропускати майстрів, які вчать тебе новим прийомом. От тільки якщо перший майстер тобі реально показує та пояснює, що тобі треба зробити, щоб провести суперудар, то з наступними ну якось дивно, ти просто платиш бабки. Так, він тобі щось там описує, пояснює, йде короткий таймскіп, і що? От що я отримав за своє бабло? Якось дивно цей момент проробили, проте періодично я проводив ці удари у бою. Так що вони як мінімум з'являються у твоєму арсеналі, в якому більше за все розчаровує дистанційна зброя. Луки, таке враження, зроблені з лозини та резинки від трусів, бо коли ворог отримує стрілу в голий жбан або бігає зі стрілою у потилиці, це виглядає, ну якось, блядь.
Бред якийсь.
А нормальний арбалет, який принаймні ваншотить, ти отримуєш десь під фінал. Так, заряджається він трясця півгодини, але при цьому дає ефект. Щоправда, з роздиральним болтом. Так, в якийсь момент у тебе з'являється прототип гвинтівки. Але оскільки після першого ж пострілу стелс накривається мідним тазом, особисто я її майже не використовував. Та й загалом використання чогось окрім меча, ну навіть без щита, може призвести до паскудних наслідків. Вас або заспамлять, або це перетвориться у щось подібне.
What now, fucker? I've been waiting for you.
Ну таке, прикол тут у іншому. Майже до фіналу якісь рандомні бомжі становлять для тебе більшу небезпеку, ніж чуваки, які позиціонуються грою як боси. Це наштовхує мене на думку, що баланс складності тут просрали. Гра збудована таким чином, що дзен-бойовки ти якраз таки викупаєш ближче до кінця сюжетки, яку, о диво, я буду хвалити.
Дуже давно не бачив подібного різноманіття характерів у персонажів. Жишка, сухий чорт, та й взагалі вся ватага. Це щось. Деякі персонажі видають настільки фундаментальні речі, до яких не кожен доходить у свої 30. Місцева місія з весіллям майже, майже перебила схожу місію з Відьмака. Все-таки не вистачає саме яскравості персонажів в порівнянні з грою десятирічної давності. Проте, блядь, коли мене по сюжету регулярно ганяли на коняці слухати діалоги, вони в якийсь момент обривалися, і я ще 5 хвилин тільки їхав. Ну блядь, ну що за фігня. Також по сюжету мене змусили купити коня, бо мій старий, якого гра тобі дає просто так, якщо ти достатньо нахабний у діалогах, не справлявся з тим, щоб наздогнати сюжетну ціль. І, блядь, це єдиний раз, коли мені реально знадобився кінь за 4 косих. А ці бабки добуваються через дроч з челночингом жестяного барахла, знятого з лицарів та зажиточних бандитів, аж до кутногорських бариг, з паралельним сортуванням зі свого інвентарю у інвентар коняки. Підсумовуючи про сайдухи, ну, їх тут об'єктивно мало. Та й вони такої собі якості. Піди, знайди, завали, принеси, якось крім основної сюжетки і робити нічого не хочеться. Згадуючи технічний стан, так, я зустрів пару багів, проте з критичних можу згадати тільки один, коли на турнірі персонаж, який мав би виходити на арену, застряг у столі. Оптимізон присутній, графон більш ніж нормальний, но на заключення, ой, блядь, всі, хто хотів, вже почули, що хотіли. Гра не дурна, міцна категорія Б, яка настирно лізе у AAA. Хотів її підколоти за оцю новину від наших журналюг, але коли побачив цю сцену.
No. I'm telling you, Jai Devil is a hell of a marksman. I'd bet my right arm that, drunk as he is, he could still hit anything you care to point at. Remember von Orlitz? Now, if you really bet your right arm. In fact, I will go further. Hynek, your crossbow. Come in, Ray! I heard about some William fella who shot an apple off someone's head. Or was it Walter?
At least take that.
Oh, come on.
Shut up! You're wasted. Never seen you this bad.
This will go down in history.
Ah! Gynnek, you fucking moron! Ugh!
То якось перехотілося. Зроблено достойно, раджу спробувати. Цікаво, чи додумається Вавра на основі своєї поробки створити онлайн-гру. Бо щось Ubisoft зі своїм For Honor сидить на розслабоні за відсутності конкуренції. На цьому у мене все. Пишіть, що думаєте. До зустрічі!